Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові показали, як використовують українську колісну самохідну гаубицю «Богдана». Фото артилерійської системи опублікувала перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна Збройних сил України. Українська гаубиця на колісному шасі стріляє снарядами калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. На опублікованих фото зафіксована робота бойової обслуги української експериментальної гаубиці та процес прицілювання. «Богдана» – перша гаубиця у так званому натівському калібрі сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яка була розроблена фахівцями українського оборонно-промислового комплексу. За заявами розробника колісної самохідної гаубиці, дальність пострілу звичайним снарядом становить до сорока кілометрів. Українські військові продемонстрували, як використовують самохідну артилерійську установку два ес один «Гвоздика», яка була передана Польщею. Відмінною рисою польського варіанта радянської самохідної артустановки є трикольорний камуфляж. Небагато країн запропонували Україні хоча б половину військової підтримки, яку надала Польща. За відкритою інформацією, українська армія отримала із Польщі приблизно двадцять самохідних артустановок два ес один «Гвоздика» калібру сто двадцять два міліметри. В польській установці українські військові використовують снаряди іноземного виробництва, які мають маркування англійською мовою. Нагадаємо, у листопаді стало відомо, що радянські артилерійські системи військових України отримали снаряди польського виробництва. Цього року Україна отримала більше чверті поставленої на експорт військової техніки та озброєння із Німеччини. Зазначається, що понад чверть поставленого з першого січня по двадцять друге грудня німецького озброєння та військової техніки отримала Україна. Про це йдеться у відповіді Федерального міністерства економіки на запит німецького депутата. Україна отримала від Німеччини чимало зброї на загальну суму два мільярда двісті сорок мільйонів євро. Постачання для потреб Збройних сил України включає багато важкого озброєння. Це зенітні самохідні установки «Гепард», самохідні артилерійські установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, високоточні реактивні системи залпового вогню «Марс-два» та сучасна система протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М». Група українських конструкторів-добровольців створила розвідувальний безпілотник для бійців Сил спеціальних операцій, характеристики нового Б П Л А. Розмах крил понад два метри, вага п'ять кілограмів, тестова дальність польоту двадцять п'ять кілометрів, висота орієнтовно п'ятсот метрів. Наразі дрон віддали на тестування бійцям Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Конструктори заклали в нього той функціонал, який потрібен для виконання конкретних завдань, якого немає у китайських серійних дронів. Конструкторська група працюватиме над його удосконаленням.
У мережі з'явилися перші кадри з німецьким мостоукладальником в Україні. На кадрах видно, що у мостоукладальника відсутні секції мосту, тож, ймовірно, конструкція вже прокладена. Українські військові вже отримали три таких інженерних машини. Всього уряд Ф Р Н передасть Україні шістнадцять мостоукладальників. Це інженерна бойова машина, яка несе та розгортає міст на переправі через річку, протитанкові рови та інші перешкоди. Міст укладається впродовж трьох хвилин. У режимі транспортування секції переносяться одна над одною. Загальна довжина двадцять два метри і може охопити перешкоду довжиною двадцять метрів. Екіпаж машини складається із двох людей, водія та командира. Благодійний фонд передав шпиталь мобільної хірургії представникам Міністерства оборони України. Зазначається, що шпиталь слугуватиме медикам для виконання хірургічних операцій підвищеної складності. Шпиталь використовуватимуть як автономний об'єкт для військово-польової хірургії, який може працювати без підключення до живлення від трьох до чотирьох днів. Проєкт реалізували за підтримки фінансування канадських та американських партнерів. Український криголам «Ноосфера» вирушив в Антарктику з Кейптауна. Це вже другий антарктичний сезон для науково-дослідного судна. Капітаном, як і минулого разу, є Павло Панасюк. Про початок сезону повідомили в прес-службі Національного антарктичного наукового центру. Цьогорічна експедиція є спільною українсько-польською, профінансована переважно польською антарктичною програмою. Спочатку «Ноосфера» вирушить на польську станцію, яка розташована на острові Кінг-Джордж. Після цього криголам доставить вантажі та спеціалістів на українську станцію «Академік Вернадський». Очікується, що криголам дістанеться станції «Академік Вернадський» до кінця січня наступного року. Українська підприємниця в межах грантової програми «Є робота» отримала гроші на бізнес з виробництва паливних пелет та заготівлі дров. Зазначається, що жінка побачила перспективу у цьому напрямку, оскільки в умовах дефіциту природного газу мають бути альтернативні джерела тепла. Пелети є одним з найвигідніших видів палива. Вони екологічно чисті, бо виготовляються з відходів лісогосподарського та сільськогосподарського виробництва. Власниця бізнесу вже працевлаштувала на підприємстві двох різноробочих та закупила необхідне для виробництва обладнання, а також налагодила ринок збуту. А згодом, коли виробництво вийде на повну потужність, планує розширити штат, залучити водія та інженера-технолога. Починаючи з жовтня, за програмою пільгового іпотечного кредитування «єОселя» в Україні видано двісті сімдесят сім іпотечних кредитів. За весь цей час було подано двадцять чотири тисячі заявок, наразі вісім тисяч заявок перебувають у роботі банків. Найбільше кредитів було видано військовослужбовцям. Це майже вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості виданих кредитів. Як повідомлялося, у жовтні в Україні у тестовому режимі запрацювала нова державна програма доступного кредитування для українців «єОселя».
Це програма доступного кредитування на житло з пільговими ставками три відсотки для чотирьох категорій або сім відсотків для всіх інших категорій. Пільгові кредити на житло за програмою під три відсотки можуть отримати військовослужбовці за контрактом, захисники України, силовики та їхні родини, також медики, педагоги, науковці, які працюють у державному та комунальному секторах. Японія передала Київщині три потужні дизель-генератори та шість обігрівачів. Зазначається, що генератори будуть використані для заживлення двох котелень, а третій генератор буде мобільний, накачуватиме воду в резервуари, де потрібно. Обігрівачі будуть передані в пункти обігріву. Відомо, що представники японського бізнесу за сприяння прем'єр-міністра Японії створили програму підтримки України. Наразі відомо, що Японія вже передала Україні двадцять п'ять генераторів. Світовий банк повідомив, що виділив додаткові шістсот десять мільйонів доларів для України на невідкладні потреби. Групою Світового банку оголошено про новий пакет фінансування, який включає проекти, спрямовані на зміцнення зусиль з надання допомоги та відновлення України. Ця сума підтримана гарантіями Великої Британії. Також новим пакетом Світовий банк підтримає систему охорони здоров'я України, допоможе відновити та покращити доступ до медичних послуг, вирішити нові нагальні потреби. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.